Підвищена бойова готовність. Тут ми вже на нулі, грубо кажучи. Якби не в сірій зоні ще поки, але.
Тепленько, тепленько поки що.
Поля пролітаємо, поля просто пролітаємо, стараємося. У нас вроді реби є, але все ж таки. І будьте обережні, можуть бути скидані міни підготовлені.
Плюс.
Так, давайте, парні. Газ, газ. Не глушіть, не глушіть, хай буде ж камери від нулі чуть, поки ми пройдемо. Хай москалі тішаться, що в'їбуть два хаммери. Рухаємося вперед, парні.
А нам ще потім бігти через фронт?
А ти що думав, що по нас таксі приїде?
Ну, хотілося б.
Це далі. Плюс рух починаємо. На пів присіда.
Місце! Штурм, штурм, штурм.
Пішов, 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 пішов.
Тіло забрати, тіло забрати, тіло забрати.
Хай заходи, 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 я заберу.
Перша, друга двійка, периметр, контролювати периметр на будівлі. Тіло забрати. Давайте, давай, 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 давай.
Все, двері закриті, розтяг.
Все, пішли, рухаємося, рухаємося. В зеленку, парні, продовжуємо рух.
Все, хлопці, пів присіда і рухаємося.
Продовжуємо рух. Продовжуємо рух по маршруту. Я вас, блядь, підготую, сука, у мене з СОшниками будете, нахуй. Одноденними.
Хлопці, рухаємося, як рухалися двійками.
Івась, вона зупинила.
Зайняти бойову позицію, контролювати Волгу.
Уля, отойди назад.
Перша двійка, контролюйте периметр.
Все, уїхала.
Друга. Ага, продовжуємо рух. Ворон, ти де?
Підходь до мене, підходь до мене, Уля.
Не спіши.
Хаотично двійками. Орієнтир зелений одноповерховий будинок. Між двома коричневими зелений будинок одноповерховий. Залітаємо в будинок. Якщо там навіть сім'я, парні, ми на ворожій території, всі зрадники. Утилізовувати всіх.
Ваха, що запізнюйся, мов йти другим спереду.
Уже растяжка осталась.
Це цивільні будинки, тут нема розтяжки, тут люди живуть.
Я заходжу в коричневий будинок справа. Чисто.
Ну, хотя бы посветь, нет.
Друже, так, ти шукав себе, знайшов
Пачки сигарет.
документи на
Оу, крат, заходи.
Друже, Гван, привів право тебе.
Контролюйте вікна.
Друже, дивись, нас тут твій другальочок, ти знаєш другальочка на не знаєш?
Хрен его знает, кто это.
Я понял, дивись, я покажу так, нам сказав другальочок, показує тобі на карті, що тут Київський ПК склад. Це правда?
Ты я не знаю.
Ти нічого не знаєш.
Ну, конечно. Я нет, ну я не знаю. Я просто вижу, что они ездят по этой главной дороге, где мой дом.
Ти чув, а хто катають?
Да. Не знаю. Ну, я вижу из окна дома то, что они вот тут проезжают, и все.
Да. Ти взагалі не виходиш з будинку, да?
Це не.
А де ти тут?
Альорка, розсосатися, половина групи, повиходьте. То лиші, повиходьте.
Де патрули якісь, або ще щось?
Ну, по главных они чаще ездят.
То повиходьте і займайте будинок той коричневий.
А вот по этой,
Ну, займіть двоє, там двоє. Біно!
там где-то
Біно, ти де? Тут? Біно, давай сходимо.
Ти землю знаєш.
так как-то все равно. Меня там уже принимали.
Чо ти?
В итоге нет ни работы, ни поддержки, поэтому я сюда вернулся.
Ти не хотів робити?
Да я искал работу.
Ага, я понял.
Поддержки государства не было, поэтому я тут остался. Тут хотя бы свой свой дом хотя бы есть. Не нужно так платить бешеные деньги.
Я понял.
Уйдя.
Дай Годхенд.
Ну, ти можеш подумати з ким ми говоримо державну мову продовження.
Другий будинок, блядь. Інакше, ти ще будеш лівіше трохи.
Може себе
А?
Ну, дальше за зеленою хатою туди, в той коричневий інакше.
Ну, ладно.
А ти взагалі як тут землю?
Там не було Годхенда.
Там мне похуй как-то.
Удя, вернись у будинок, не ходи взад вперед.
А ти добре землю, да?
Просто займи, сядь і все, сиди тут.
Слушай, ну ты тоже меня
Де, блядь?
Все.
выбирай.
<laughs> Сука, малитна.
Вова, зайняли будинок?
Плюс.
Третя двійка і замикаючи, рухаємося.
Парні, периметр всередині, не зовні, всередині, всередині, всередині.
Плюс. О, бачу людину біжить по дорозі.
Де? Бачу, де?
20-й азімут.
Хлопці, в будинок і розсосатися по вікнах вже.
Зі зброєю, цілиться до нас.
Та пропусти, сокіл.
Сука, з коридору змахалися, блядь.
Цивільному одязі.
Тихо, може це місні ці, блядь, ДРГшники, які за Україну.
Партизани?
Да, поки що не в'язуємося, спостерігаємо.
О, бачу ще групу, три людини. У посадки бігають.
А це вже підери. Двері закриті, зайняти периметр.
Закрито.
А де, звідки саме рухається по компасу, градусу?
10-й азімут.
В них контакт.
Вже стрільба там.
Ну,
У них контакт вроді, да? Поможіть, поможіть партизанам, поможіть партизанам, їбаште.
Так.
не лізем, хлопці, не лізем. Стоїмо, ми чекаємо. Вони зайняли full вікна.
Стріляйте, стріляйте, поможіть партизанам.
Їх там купа.
Всіх ліквідували.
Візуально так.
Спостерігаємо далі. Що за партизани, блядь?
Контролю.
Візуально чисто.
Короче, партизани нехай воюють, у нас є своя задача. Рухаємося, відкриваємо двері другі. Парні, одноповерхова, ні, многоетажка.
Чекаємо війну.
Згорівша. Рухаємося.
Перша. Та скажи, яка група.
Я рухаюся, моя група і третя група.
Хлопці, перша і друга двійка зупиняються.
До цегляної стіни.
Бля, пропустіть, ні, блядь.
Проходите? Пройдіть, пройдіть.
Друга і перша ждемо. Третя, четверта йдуть.
Біно панало.
Третя група, рєще на нозі. Через паркан.
Його можна було обійти. Зайняли, зайняли, присядь, присядь.
Парні, партизани в'їбали.
Ну, сюди, бля, сокіл. Сюди, сюди, за стінку бігу.
Ждем сигнала.
Плюс-плюс. Треба зрозуміти, що ці, блядь, підараси роблять.
Бля, ти сокіл без броні, а, ніфіга.
Вроді туман, вроді не мали б вас замітити. Перша, друга група, бігом до стінки, приліз за стінку.
Парні, за мною.
Пішов, чекай, погнали.
Підняли периметр.
Він до мене.
Перша, друга група, як тільки стіну перелізете, зразу до наступної цегляної стіни.
Чекай, бери, чекай. Бери чекай вліво, що там твориться. Я буду чекати, якщо мене відтягне, що розпопадає.
Праве плече, ми від вас. А таке питання. Крайня група двері закрила?
Ні.
Я поняв, рухаємося, рухаємося вздовж стінки.
Прийом. О, груп. А, окей, все тут. Нічого.
Що, рухаємося, парні, рухаємося в такому положенні, ви охуєнно встали, ми так можемо і рухатися. Перша моя група, друга група Лесика, третя група. Хто там переліз? Яка група перша чи друга перша перелізла?
Годхен Тудя.
Перша.
Хлопці, назад, хлопці, інша група назад, розтягніться, дистанція.
Друга група, значить, буде третьою, і четверта група перша.
Передайте інакшим, що хай тримають дистанцію.
Так, парні, бачу школу, бачу школу. Біжимо до багатоповерхівки. Перший поверх, ліва квартира наша.
Я біжу на другу з
Перший поверх, ліва квартира наша.
Давай, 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 давай на другу. Бір.
Всі групи.
Ворон.
Займайте позицію.
Так, це не моє.
Ворон сюди стань.
Давай зі мною, гараж.
Давай. Ви право прийняли?
Ми право зайняли, другий поверх правий.
Третій.
Давай сюди.
Перший поверх, перший поверх. Всі групи на першому поверсі.
Стягаємося вниз.
А, блядь,
Так. Тепер заходимо. Школа, скоріше всього, це, напевно, ця біла будівля багатоповерхова.
Давай до мене, підтягнемося.
Хоча по карті я би не сказав. А, все, ні. Так, група. Бачите, лівий оранжевий будинок, справа нього зелена одноповерхова хатина.
Обмежена видимість. Ми не можемо вийти, керуєш ти.
Так, зараз починаємо рухатись. Ви будете бачити. Наша оранжева.
Зараз чи давай, кажи, коли будемо.
Коли я закінчу і скажу рух.
Сокіл середину.
Справа одноповерхова будівля, ліва оранжева
Дима, ты взялся?
Кондуктор, блядь.
багатоповерхівка наша.
Сокіл, поближче, підтягнись сюди.
Починаємо рух.
Хлопці, хлопці, хлопці!
Я не можу.
Сука, кондуктор, блядь, руки поднял нахуй.
<coughs> Рух.
Ебанутый, блядь.
У нас підар.
Де? У нас.
Чем ты блядь?
В багатоповерхівці.
Ліквідувати. Контакт.
Обмежена, обмежена.
Всі сюди, всі сюди.
А, плюс!
Маленький будівлі підер.
Так. У вас 1 300. І вас 3. І вас
Латай, латай. Залийте йому кров, залийте йому кров, залийте йому кров. Хлопці, 200 кров. Кроме медика. Кроме медика. Що, Вася? Хто? Латай, латай, Вася, латай.
СЛР
Який сарал, ну є пульс. Нахер,
Блядь, а що ви всі в одному ярі? Рухайтесь, парні, оранжевий будинок у вас був намек.
Я.
Прийом на 340 на третьому поверсі будинку. 340. Він ярус будинку.
У нас
Вась.
Я ногу мотаю.
Латайте, латайте, Вась, Вась, не рухайся.
Пробую.
Залийте йому кров.
Годхенд 300.
Біно, десь тако я пробігаю в середину жовтого будинку. Дальше ти за мною.
Годхенд 300.
Закрито. Проходимо. Жовтий будинок. Заходьте. Заходьте, заходьте, заходьте. Хлопці. Перекличка. Лесик плюс.
Вова плюс.
Біно плюс.
Будя плюс.
Є медик тут?
Кому медик, кому допомога?
Мені кров надо.
Вікна позаймають, хлопці, вікна, їма.
Я на вулиці мотаю Годхенда.
Я тут залатався уже более-менее.
Ставлю шину. Я крові не маю, якщо що, маю взривчатку. <laughs> Але жити будеш.
Леся,
Пропусти, Біно.
Мене там ти що так косили, блядь.
Леся, ти де?
Тут. І Вась, в будинку.
Де? Замотай мені руку ліву йому, коли морфін?
Що?
Замотай ліву руку і морфіну, коли?
Медик є?
Мотаю, мотаю, мотаю. В нас тут цей МТЛВХ. З дверей.
Ну візьміть трубу, в'їбіть її.
Близько.
Так в'їбіть її. Що, промазите?